Доброго дня, шановні підписники групи «Автопригон з Польщі та Литви». З вами Мирослав та Іван. Маємо перед собою Mercedes 210 Єшка 220 2001 року. Ось в такому вигляді. Стан суперовий. Маємо повний електропакет, шестиступку, 2,2 дизель, електросидіння, мультируль, ну і та багато інших корисних функцій, в тому числі двохзонний клімат. А це власник автомобіля Віталій. Віталій, що можете сказати?
Я?
Да. Скажіть, будь ласка, яким чином ви взагалі зустрілись, не зустрілись?
Ну, я по рекомендації людей, які вже користувались послугами Івана та Мирослава. І я також пішов по цьому шляху. Ми зустрілися з Іваном. Я висловив свої побажання. І дуже в короткий термін, ну, майже менше ніж за тиждень, я отримав ту машину, яка мені до вподоби. І дуже вдячний і Івану, і Мирославу за співпрацю, за підтримку, за все добре, що зробили. Дякую.
Все, дуже вдячні вам за рекомендацію. Що ж, шановні підписники, замовляємо і катаємося на гарних автомобілях. Всім хороших доріг. До зустрічі. З вами Мирослав та Іван і Віталій. До побачення.
Бувайте здорові.